Вітаю! Сьогодні я вам поясню тему тригонометрія гострого кута для прямокутного трикутника. Дивіться, у нас є прямокутний трикутник, у якого є два катети А і Б, гіпотенуза С і два гострих кута альфа і бета. Для того, щоб знаходити легко і гарно ці кути, ми можемо застосовувати тригонометричні функції синус, косинус, тангенс і котангенс. Що ж це таке? Взагалі синусом гострого кута є відношення протилежного катету до гіпотенузи. Тобто синусом у нашому випадку кута альфа буде дорівнювати Б протилежний катет до С гіпотенузи. Синусом, відповідно, кута бета буде відношення А до С. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катету до гіпотенузи. Тобто в нашому випадку косинусом кута альфа це буде відношення прилеглий катет А до С. І косинусом кута бета буде Б прилеглий катет до С гіпотенузи. Як ви вже могли помітити, між синусом кута альфа і косинусом бета вони визначаються однаково. Тому і так само косинус альфа і синус бета, так само вони будуть однакові. Тобто ми можемо помітити, що синус одного гострого кута буде дорівнювати косинусу протилежного гострого кута у прямокутному трикутнику. Що ж таке тангенс? Тангенсом гострого кута називають відношення протилежного катету до прилеглого катету. Тобто тангенсом кута альфа буде дорівнювати у нас протилежний катет Б до прилеглого А, тобто Б у відношенні до А. Тангенсом кута, відповідно, бета буде відношення протилежний катет А до прилеглого Б.
Котангенсом гострого кута називають відношення прилеглого катета до протилежного. Тобто котангенсом позначається КТГ кута альфа дорівнює прилеглий катет А до протилежного Б. І котангенсом кута бета, відповідно, ви вже зрозуміли, що це у нас буде Б до А. Б катет прилеглий до бета, тому Б до А, а А протилежний. Зрозуміло, що значення всіх усіх тангенсів, синусів, косинусів, усіх тригонометричних функцій вже є пораховано, і воно знаходиться в таблиці. Ну і відповідно ми можемо зробити висновок, що значення синуса, косинуса, тангенса і котангенса не буде залежати від сторін, а буде тільки залежати від розміру кута. Ну, наприклад, ось якщо ми бачимо таблицю, у нас косинус, наприклад, ми хочемо знайти 30 градусів, це буде корень з 3 на 2. Наприклад, синус 45 градусів це корень з 2 на 2. Наприклад, котангенс 60 градусів це корень з 3 на 3. А зараз подивимося на прикладі простої задачі, як це все розв'язати. Катети гіпотенуза прямокутного трикутника відповідно дорівнюють 8 см і 10 см. Знайдіть перше синус кута, який лежить проти меншого катета. Давайте так поетапно і будемо розв'язувати. Тобто у нас є прямокутний трикутник, у якого один катет 8, гіпотенуза 10. І нам треба знайти синус кута, який лежить проти меншого катета. Але ж ми не знаємо, який з катетів буде менший, тому що в нас не визначено інший. Наприклад, позначимо його літерою Х. Його ми можемо знайти, скільки його значення, за допомогою теореми Піфагора. Тобто х у квадраті плюс 8 у квадраті дорівнює 10 у квадраті. Х у квадраті дорівнює 100 наше 10 у квадраті і 8 у квадраті перенесли сюди, мінус знаком мінусом і 8 у квадраті мінус 64. Х квадрат дорівнює 36. Х дорівнює корінь із 36, це буде 6. Чудово, знайшли.
А тепер ми, значить, можемо зрозуміти, що наш, якщо тут 6, то наш кут, який лежить проти меншого катета, то це буде ось він. Нехай його позначимо альфа. Тепер, значить, дивіться, нам треба знайти синус кута альфа. Він буде дорівнювати протилежний катет 6, гіпотенуза 10. 6 десятих. Або можна записати 0,6. Це було перше. Друге. Нас запитується косинус кута, який прилягає до більшого катета. До більшого катета, у нас катет більше 8, прилягає так само кут альфа. Тому косинусом кута альфа буде відношення прилеглого катета 8 до гіпотенузи 10 і будемо отримувати 0,8. Рухаємося далі. Нас запитується завдання третє. Тангенс кута протилежного меншому катету. Для проти меншого катета лежить кут альфа, тому тангенс кута альфа буде дорівнювати 6 поділено протилежний катет на 8. 6 восьмих ми можемо скоротити на 2. І це в нас буде 6 поділено на 2 – 3, 8 поділено на 2 – 4, 3 четверті. І четверте. Нам треба котангенс кута, прилеглого до більшого катета. Тобто так нам само треба знайти котангенс кута альфа. Це в нас буде прилеглий, значить, катет, значить, 8 до 6, до протилежного 8 шостих. Дорівнює 8 поділити на 6 ми не поділиться. Дивіться, ми можемо скоротити так само на 2, це буде 4 третіх. А 4 третіх ми можемо виділити цілу частину. У нас буде 1,1 третя.
Якщо вам сподобалася така задача по тригонометрії, ставте лайк, пишіть у коментарях, які ви б хотіли розв'язати по тригонометрії кута. Можливо, взагалі задачу по тригонометрії. Якщо буде хоча б 10 лайків, то я запишу урок, який ще стосується тригонометрії, бо я буду знати, що ця тема вам цікава. А так, я дякую за увагу. Чекаю на ваші підписки, зокрема, і гарного дня!